Ведмежатко Топотун. Частина 16. Гора, що дихає вогнем. Сонячний літній день раптом став похмурим. Повітря стало важким і пахло, як після грози, тільки без дощу. Здалеку з боку гостроверхої гори лунали глухі поштовхи, наче хтось велетенський тупотів у землі.
Мамо, що це?
Затурбувався Топотун, притискуючись до мами.
Хіба може бути грім на ясному небі?
Мама ведмедиця прислухалася, її ніс посмикувався від незвичного запаху.
Це не грім, сину, це розмовляє Гостроверха гора, інші звуть її вулканом.
Вулкан?
Незрозуміло перепитав ведмежа.
Так, це особлива гора. Усередині неї не холодні камені, а дуже-дуже гаряча рідина, яка називається лава. Іноді вона так розігрівається, що лава хоче вийти назовні, на прогулянку. Ось гора і тремтить від нетерпіння, а з її вершини виходить дим, ніби вона курить люльку.
Топотун аж рота роззявив. Він уявив собі велетенську добру гору, яка гріється гарячим супом усередині. Раптом із-за куща вискочив переляканий зайченя.
Топотуне, допоможи! Мій кролик-братик живе біля підніжжя тієї гори. Він кличе на допомогу. Чую його плач про те, що земля стає гарячою. Що нам робити?
Топотун, не роздумуючи, схопив свій рюкзачок.
Побіжемо та перевіримо. Мамо, я побіжу.
Мама знала, що не втримає свого сміливого сина.
Тільки будь дуже обережним, Топотунчику. Пам'ятай, вогонь – це гарно, але з ним треба поводитися з повагою.
Дорогою до гостроверхої гори повітря ставало все теплішим. Трава біля стежки була вкрита тонким шаром сірого попелу, наче інеєм. Коли вони наблизилися, почули раптовий крик із заростей.
Допоможіть! Хтось є!
Топотун і зайченя кинулися на голос. Під великим каменем сидів маленький кролик-братик і плакав. Його лапку притиснув камінь.
Братику, це ти?
Схлипнув він.
Земля тремтіла, я впав та ще й притиснув лапку. А тепер земля гаряча.
Топотун обережно допоміг йому вибратися. Раптом із-за скелі вийшов дуже старий їжак. На його колючках тремтіли краплинки роси, що переливалися всіма кольорами веселки.
Не підходьте ближче, малі.
Промовив він глухим голосом.
Дух вулкану сьогодні не в гуморі, він розлютився.
А чому?
Обережно запитав Топотун.
Бо його розбудили без причини. Він любить спати і набиратися сил, а потім прокидатися та гарно, спокійно прогулюватися лавою.
А хтось кинув у його жерло щось і розбудив його раніше часу. Тепер він не може заснути знову і сердиться. Щоб його вгамувати, потрібно знайти цього неслуха. Але ніхто не знає, хто це зробив.
А хто ж може знати?
Задумався Топотун.
Знає лише вітер, що гуляє на вершині. Але він не розкаже, поки не розгадаєш його загадку.
Відповів їжак. Раптом дунув теплий вітерець, і в повітрі пролунали слова загадки.
Не птах, а літає, не град, а падає, не злий, а може розбудити навіть велетня. Що це?
Топотун сів на камінь і насупився. Він думав про все на світі: про пташок, про град і дощ, що падають з неба, про вітер, про все-все. І раптом його погляд впав на сірий попіл, що лежав на траві. Він згадав, як одного разу кинув у річку велику шишку, і від бризків прокинулася чапля.
Я знаю.
Скрикнув він.
Це кам'яна брила. Хтось кинув у жерло вулкана велику кам'яну брилу, і вона, падаючи, розбудила духа.
Вітер радісно засвистів.
Правильно, розумне ведмежатко. Це був велетень ведмідь із сусіднього лісу. Він хотів перевірити, чи справді гора жива.
Тепер усі знали, хто винен. Але як вгамувати розгніваного духа вулкану?
Спочатку треба вибачення, а тоді тільки чудо допоможе.
Відповів їжак. Із-за дерева почувся шурхіт, їх уважно слухав ведмідь велетень, який наробив шкоди. Йому було соромно за свою поведінку, але він зібрав усю волю в кулак і вийшов до них.
Я зрозумів свою помилку.
Відповів він засмученим голосом. Він вклонився вулкану і промовив.
Пробачте мені. Пробачте, що потривожив ваш міцний сон.
Вулкан трішки заспокоївся, але заснути все одно не зміг. Дим наповнював все навколо, і ставало навіть важко дихати. Тоді Топотун згадав про золоту перлину, подаровану каченям, яка вміла кликати дощ. А що, як дощ допоможе? Він дістав перлину і промовив.
Перлино, нам потрібен невеликий лагідний дощик, щоб вмити попіл і вгамувати сонного велетня.
Він підняв перлину вгору. Вона засяяла ніжнім блакитним світлом. Одразу з'явилися хмаринки і пролили на гору лагідний прохолодний дощик. Дух вулкану почув стукіт кожної краплини, і йому все більше і більше хотілося спати. Дим із вершини ставав все меншим і меншим, а потім і зовсім перетворився на легкий туман. Глухі поштовхи стихали. Дух вулкану з'явився перед ними і подарував Топотуну пемзу.
Це пемза, вона народжується в моєму серці. Носи її з собою, і вона нагадуватиме тобі, що навіть найсильніший гнів можна вгамувати розумом і добрим серцем.
Потім він зник і, втихомирений, нарешті заснув. Ведмідь велетень щиро вибачився перед усіма та допоміг кролику-братику відновити домівку. Топотун повернувся додому героєм, а вночі він бачив уві сні, як дух вулкану спокійно спить, обіймаючи свою гарячу гору, і посміхається. Справжня сміливість не в страху перед силами природи, а в їх розумінні та змога відновити рівновагу. Саме так, об'єднавшись з друзями, Топотун вгамував вулкан і допоміг навіть велетню виправити свою помилку.